Так, попереднє відео зупинилося, продовжую значить, малювати. Ми зупинилися на полці. значить, Прямокутник по кутам. намалювали. Дивимося, що було в сторону зеленої осі, не допустимо, там якось інакше. В сторону осі на клавіатури вводимо 500. У мене полка 500. Трошки менше, ніж глибина тумби, тумба 510, полка 500. Вверх нажали 18 мм, появилася в нас площина, яку ми видавлюємо, або P нажимаємо, або по кнопці. Значить, гаш Hand нажали, щоб позиціонувати трошки вбік. Escape ми вертаємося до P і наводимо на грань, ну, так і пише, на рібрі. Значить, тепер стрілочка, виділяємо. Нашу деталь создати групу. Так, є в нас деталь. Тепер нажимаємо або кнопочка масштаб, або с, -с англійське скали. І зменшую її на 1 мм. Середній кубік взяв, нажав правою кнопкою, щоб зменшувати. значить і так як ми робили, у нас тумба 500, значить полка 464 мінус мм, я положу 463. Англійські букви. М 463, MM. 463 ММ, Enter. Значить, полка в нас стала 463 мім. Значить, пустрілості нажимаю. Ну, принципі, тумба в нас закінчена. хда в паз Тут треба в настройках. Ладно, давайте без поки що HDF. Значить, Наношу кромки. Кромки в ABF, і є кнопочка Редакторувати обліцовки. Кромки, нажали. Появилася в нас кромка, вибрав одиничку. Значить, і тут в нас є вибирати або забрати кромку, або нанести по всьому периметрі. А на кожне ребро, щоб нанести, тобто, ми нажали деталь і навели на ребро, яке треба. Деталь, ребро, деталь. Ребро, деталь, ребро, деталь, ребро, деталь, ребро. Все, кромка є. Значить, тепер у нас стрілочка і отвори. Значить, навів на полку. Точніше спочатку можна полку тримач, оцинкований. 5 на 16 це все з бази VR отворів. Полку тримаючи цинкований. І по умовчанню, коли ми нажали по замовчуванню, положення отверсті в ТРЦ 37 мм. Допустимо, я нажимаю 70, Enter. І два рази кнопочкою по полці. Значить, Shift. Щоб з двох сторін нанести. Чому пропитаємо, не знаю. І полку вибрав, е, отвори. А чому пропала та деталь. Ага. Чому вона пропадає? Без поняття. Е, Тут тобто у мене нажали на є пофірмат Мюлера. Міні. X, серібно деталі та, чому воно пропадає я не, Ні, не було такого стрілечка. Значить, чому воно пропадає, я не знаю. Добре, полкотримач зупинимо значить, на тому. Ну, я думаю, вас не буде просто нажати по полці. І воно ми мало зі всіх стоїть нанести. Не понимаю, почому. Значить, е, отвори, полкотримач. Нажали на полку три рази і мало тут з'явитися. Чому не повідаємо не розумію. Ладно, давайте попробуємо зараз якісь другі отвори нанести. Е Конфермат Muller. Дно вибрали. Кофермат Зінкером. Уфімат зінкером. По буковині навів Shift щоб з двох сторон. Так само другу боковину вибрав. Дві кра... Два рази нажав по деталі. Значить, Shift зажав, щоб з двох сторін нанести, є, виділено Значить конфірмацію, полкотримач, ну чомусь полкотримач в мене не ставиться і хоть би. Одну половину показує, другу ні, не знаю чому. Значить, забиваємо е, отвори на царги. По ній забив, значить я роблю по центрі. Через Ctrl. А, полкотримач, Ctrl Z, отміна. Ну-ну-ну. я в д... <coughs> полку тремять сделать там. Так. полку Кріплення, царга, неплкотримача конфірмат, два рази клацнули по центрі, контур зажали з двох сторін. Тепер другу задню два рази клацнули, контур зажали з двох сторін. Все, готово. Значить, Кромки пропадають, кромки не нанесли, значить, отвори нанесли, можемо переконвертувати і подивитися. Значить, що нам треба? В розкладку зробити, поставити бірки. На всіх нанесли, потім розкладку зробити. Товщина 18 мм. Якщо в нас в проєкті буде товщина, допустимо, фасад 19 мм і задня стінка 3,2 мм, то вони окремо розложаться і буде писати інша товщина. Для того, щоб VR Pro буде розділяти їх по тому, по матеріалу. Значить, ми подивимося, коли загружати будемо. Далі, коли ми розкладку зробили, обов'язково експорт 3D-модель. Ім'я файла Ім'я 1 Зберегли, пише ошибка провірки експорту AutoCAD. нас це не цікавить. Переходив, значить, зберігся файлик. Переходимо тут в мене я перевіряв. Заходив в ще раз, загрузки. конвертувати файл. Один наш файл називається. І тут пише товщина 18. Якщо ви завантажити, якщо ви були, допустимо, товщина 19 завантажити і товщина 3,2 завантажити. Так ви можете різні матеріали в проєкті окремо завантажувати і подавати в роботу. Тому що різні матеріали все рівно не подадуться в роботу в одному проєкті. Можемо подивитися, що у нас збереглося. Значить, царги дві штуки. Ну, тут назви нема, назви треба було кожне проставляти, не було часу, ви вже собі бавтеся. Царги є, полка 363, чому 498,9. ну, Це наразі не важливо. Тут є полкотримач, з другої сторони немає. Я просто-напросто цю деталь видалю. А цю копірувати, отоберезіть горизонтально. І все. Там щось в мене заглючив. Бавчиски, щоб не перезагружати вже. Так, як є. ну Все скупіювалося. Для початку саме прості тумби, щоб потренуватися. Саме головне з розмірами виставляти масштаб і ну, ще можна таку штуку. Тобто, якщо нам тепер треба поміняти цей розмір, щоб отвори збереглися і, допустимо, з тієї тумбочки 600 мм зробити, вона в нас має 500 тобто ми беремо, Тут є в АБФі, перемістити точний луч, виділяємо пів нашої тумбочки. І стрілка от намальована, бачу, вправо, я, можна вправо-ліво, вверх вниз міняти я вправо на 100 мм, на нас збільшилось на 100 Все. Всім перемоги миру. Якщо комусь було корисно, то супер.